Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Я сьогодні вирішила не турбувати сон свого святого кота, тому сиджу не традиційно на кріслі, а біля крісла. І в нас сьогодні буде дещо застарілий формат на Ютубі під назвою «Розпаковка». Хочу зробити це без якихось таких зайвих довгих передмов. Я зробила замовлення в одному з польських косметичних інтернет-магазинів. Все почалося з того, що я спочатку замовила собі підводку до Інглота, а потім виявилося, що мій пензлик для підводки абсолютно калічний і дуже погано її відповідно наносить, і мені треба було пензлик для підводки, а потім я зайшла, побачила, що крім цього чарівного пензлика в магазині є дуже класні знижки, які залишилися ще після Чорної п'ятниці. І на тих знижках був аромат новий від Sergio Tacchini, а ще так само там був аромат від Grey, який я фактично колекціоную, який я дуже хотіла поставити собі на поличку. Правда, в форматі тестера без кришки, але я подумала, окей, переживу. І одним словом, заради цих двох ароматів і пензля, я ще там трохи всякого подозакидувала, щоб була безкоштовна доставка, туди-сюди. Ну, одним словом, ви розумієте, про що я кажу, тому що я тут вже ту коробку, до речі, так поза кадром вскриваю. Тому що коли багато хто з нас, коли потрапляє в магазин, іде, наприклад, там яйця купити, а в результаті вертається додому з ковром. Ну, от я, власне, належу до тих людей, які йдуть за яйцями, а вертаються додому з ковром. Моя коробка, мої фіскарси, Чикен-бокен. Я сподіваюся, що все доїхало цілесеньке. Так, мені тут поставили штучки, щоб воно не потовклося. Що мені, до речі, дуже приємно, що зараз в польських магазинах дуже багатьох повністю recyclable ці штуки. Тут написано, що, будь ласка, викиньте це, навіть написано, здається, куди. Деякі бувають є ще біо розкладальні, то їх можна взагалі викидати в кош на біо, деякі треба викидати в кош на пластик. Далі, правда, іде абсолютно вже не екологічна, а звичайна пупирка. І першу штуку, яку я дістаю, це є маска для волосся, біотин з колагеном. І це для мене абсолютно невідомий польський бренд. Я не покладаю жодних якихось супернадій, але були дуже великі знижки, власне, на оці, загалом всю лінію косметики від цього виробника. Зараз вам скажу, як він називається, господи, Xpel. Поняття немає, що це за Xpel, але там всі були мінус 50. Думаю, окей, за ціною близько 2,5 доларів маску для волосся можна протестувати і подивитися, яка вона буде. Якщо буде щось хороше, то в наступному своєму випуску доглядової косметики я обов'язково вам про неї розкажу. Так, наступну штуку, яку я розмотую. Так. Елізабет Арден, підводка, потім туш від Буржуа. Так, потім від Буржуа каял.
Потім ще одна підводка від Rimmel, прозорий гель для укладки брів і ще одна підводка. Давайте по черзі. Я просто коли побачила, що ці всі штуки, які я тримаю в руках, зі знижками там мінус 30, мінус 40, мінус 50%, я зашаліла, і я точно пам'ятаю, що підводки кольорові, ну гель для брів це таке собі, каял це таке собі, а от з цими ми штуками поговоримо. Так, перше, Deep Eyeliner, це є Makeup Revolution, і, здається, воно має бути в кольорі білий. Ой, зараз ще попробую це розколупати. Ні, ну парфуми, звичайно, мені найбільше цікаво дістати з тої коробки, тому що підводки це, звичайно, класно, але зробити сліпі, не сліпі, але такі перші затести на камеру. Ой, виглядає як коректор. Бачите? Бачите, бачите? Воно там щось фокусує, бо я нічого не бачу. Ну, давайте, як то кажуть, з Богом. Наразі воно якось виглядає. Ой, дуже дубова кісточка. Не знаю, чи нею вдасться. Ага, я зрозуміла, тут такий пензлик, не такий з ворсинками, а він такий, наче фетровий, як у тих фетрових маркерів. Це біла підводка з доволі незручним пензликом, бо з нього неможливо зняти надлишок. От є дійсно таке відчуття, що я якимось коректором малюю по руці. Підозрюю, що я буду користуватися, але, мабуть, буду наносити не ним. Ну, біла підводка. Просто біла. Я залишаю на руці, подивимося, як воно висохне, як воно буде розтиратися. Перші враження загалом, от мені здається, на такі продукти, якісь там доглядові, то взагалі немає сенсу. На такі для малювання, то, напевно, треба було би просто сідати, брати перед собою дзеркало, наносити відразу, щоб сказати, як воно, тому не буду дуже довго над ними теж зупинятися. Так, а що то я замовляла від Elizabeth Arden? Ага, це є Liquid Eyeliner, і він теж має бути якийсь там в кольорі, наскільки я пам'ятаю. Здається, фіолетовий чи щось таке. Я собі вирішила, що от мені хочеться кольорових підводок. Мені остогидли вже звичайні стандартні стрілки. Ой, якийсь такий. Ага, тут вже такий більш традиційний аплікатор для підводки. Ой, ним буде гарно малювати. От він такий якийсь більш зручний, бо там та була просто, можна сказати, якась тицькалка. Хоча колір підводки такий. Не можу сказати, що це насичений фіолетовий. Таке враження, наче фіолетову акварельку розбавили водою.
Такий собі ефектик. І за всі підводки, ну, кожна з них коштувала десь приблизно 2 долари, тому якщо якась буде прям дуже погана, я дуже сильно побиватися не буду, але шкода, що дві з них вже і так собі. До речі, в мене такої туші від Bourjois ніколи не було. Так, ти поки що йдеш сюди. Але в мене була така, що тут зверху є твист їхня, така, що зверху повертається і там міняється форма щіточки. І в мене є їхня така звичайна, я, власне, сьогодні нею намальована, звичайна така чорна стандартна туш. І я беру рандомно, просто лише ті мені найбільше подобаються, власне, які мають натуральний, о, тут натуральний аплікатор. І ця має чуть-чуть вигнуту кісточку, вона має бути підкручуюча. Пахне стандартно для Bourjois. До речі, дуже люблю запах їхніх тушей. Вони такі якісь такі, не знаю, мені подобається. Маслянистий такий, смолистий якийсь запах. Так, треба це Chicken Boken зробити. Їдемо далі. Це знову ж таки, а ні, це не Makeup Revolution, це Rimmel. І вона має бути рожевенька, як показує корок. Ой-ой. Я, до речі, до цих підводок була підходила в косметичному магазині, але щось мене вони, особливо за тою ціною, за якою вони продаються без знижок, не дуже сильно захопили. Ой, ну от цією я буду точно малюватися. Бо тут все склалося. Цікаво ще, як вона засохне, як вона буде триматися, але наразі виглядає дуже гарно. Такий рожевий, з дрібнесеньким-дрібнесеньким шимером, густий, насичений колір. Залишаю висохнути на руці, а потім зробимо тест-драйв, як там воно піде. Не знаю, чи є якийсь зміст розповідати вам про гель для брів, цей Wet n Wild. І він так запакований, курча мать, що не розколупаєш. І що? І брови в мене такі, що я їх можу зачісувати чим завгодно. Іноді просто якоюсь навіть звичайною цією, як називається, басматік? Не басматік. Як називається ця штука, якою брови зачісують? Ця щітка, вона якусь має специфічну назву. Я забула. Одним словом, я деколи беру просто цю щітку, чуть-чуть намочую, так чик-чик-чик зачісую, тому що в мене волосся тонке і слухняне, і я можу взагалі нічим не користуватися, але, ну, не була би я, як то кажуть, кобіта, якби я не купила якусь спеціальну примочку, тому що всі мають, і я теж хочу. Не знаю, подивлюся, яке воно буде. Якщо буде гарно тримати, там, наприклад, так, цементувати брови, не розмазувати під собою тоналку, то теж вам про нього детальніше розкажу. Так, що тут в мене таке?
О, а це, напевно, власне, те, заради чого все і затівалося. Це є мій пензель. Eyebrow Eyeliner Brush. Боже, як все лухарі, такий пакет. Так я хотіла вже його різати, але побачила, що є ця штука, що відкриває. Ну, не знаю. Попробую. Потицяю свою підводку і побачу, як там піде. Хоча мені здається, що він загрубий, холєра. У мене от абсолютно якийсь такий самий пензель, чи то в мене руки з дупи, і я не вмію, ще не наловчилася до тої такої підводки в баночці, чи вони просто якісь мають бути дійсно специфічні, хороші пензлі. Якщо знаєте, до речі, якийсь класний пензель для підводки, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, от прям конкретно від кого брати, бо я зайшла дивитися на пензлі і розгубилася, бо всі мої пензлі або були мені подаровані, або ще в лохматі роки. Господи, ще дитина була маленька, або навіть до народження дитини замовлені в Китаї. Так, що тут я дістаю? О, до мене приїхали гумки, але вони такі малесенькі. Я думала, це будуть нормальні, а це такі для немовляточка. Invisibobble гумки. Мацьонькі такі. У мене ніколи не було оригінальних Invisibobble. Я користуюся, дуже люблю ці пружинисті гумки, бо вони прекрасно справляються якраз з моїм волоссям. Дуже люблю всякі дульки за допомогою їх крутити. Вони не всім підходять. От, наприклад, моя мала має густий, важкий, такий плотний волос, і її дуже сильно та гумка якось так тяне. Я наверх їй кок не закручую, я їй роблю хвостики знизу, воно їй заважає і незручно. Тому то, напевно, треба пробувати. Спробую, до речі, їй оцими справжніми інвізібаблами позав'язувати хвостики. Так от, я завжди замовляла або на китайцях, або просто звичайні купувала в супермаркеті тих Invisibobble, я просто вже зараз, ну, типу, послідовників до холєри, оригінальних в мене ніколи не було, то я вирішила теж долучитися до лухарі сегменту. Так, то якась нецікава штука, тому що це знову ж таки від цього бренду XPEL. Я замовила от просто рандомно мило в ванну поставити, щоб ми мали чим мити свої дубки, то на тому взагалі не буду якось окремо зупинятися. Так, господи, що тут я ще дістаю? Я щось стільки поназамовляла, що я сама з себе в шоці. Ага, тут в мене є праймер під тіні. В мене позаводилося досить багато тіней кольорових, таких доволі сипких, але пігментованих. І для того, щоб вони не сипалися, трималися на оці, я вирішила нарешті не на консилер це все тулити, а бути людиною і замовила спеціально праймер. Це праймер від бренду Wet n Wild. І, напевно, немає якогось особливого змісту дуже так зупинятися теж при розпаковці на праймері, тому що це все треба перевіряти в дії. Наразі він виглядає як маленька дулька, де там він є? Отуточки. О, тонального крему. Зараз я її розпицькаю і скажу вам, що відчуття які. Ну, прикольна така силіконова, фактично мало вирівнююча тон, але така дуже вигладжуюча замазка. Подивлюся, як до нього будуть Приліпати тіні. Так, і зараз нас чекає сама цікава частина цієї всієї розпаковки. Це розпаковка парфумок. Перша штучка, яка в мене вже тут на колінці стояла і грілася, це є набір від бренду Куба. Це бюджетна, чоловіча переважно, хоча жіночі в них теж є аромати. Але якусь оцю Кубу я найбільше бачила в супермаркетах, вона дуже часто там в Ашані, наприклад, стоїть, і дуже велика кількість є, власне, чоловічих одеколонів на вибір. Я якось так підходила в супермаркеті, так принюхувалася, думаю, ну, загалом так нічого. Переважно, як можна судити загалом із вигляду цих флакончиків, вони завжди мають якийсь такий легкий тютюновий аромат, і все довкола нього танцює. Я собі подумала, треба такої спробувати поносити, можливо, раптом я знайду якусь перлину за невеликі гроші. Хоча я вже пару разів так мала такий, можна сказати, неприємний досвід з тим, що замовляю якийсь бюджет, який супер-супер розхвалений на фрагрантиці, потім тестую його і розумію, що насправді це какашечка. Ой, тут ще й немає. Немає пшикалки, треба відкривати це все і патичком тицькати. Так. Перший це в мене класичний їхній Куба Парі. Зараз я це якось розкручується. Господи, як добратися до нього? Ой-ой-ой. Ага. І тут навіть патичка нема. Просто так. Ну, давайте. Пиць-пиць-пиць. Пиць-пиць-пиць. Непогано. Такий звичайний чоловічий адидасик. Такий чуть-чуть тютюновий, дуже легенько. Сильно зараз спирт мені гатить, такий прям страшний. Можливо, якийсь бергамот, є цитрус. Таке собі. Поки що ніяке дуже. Так, ідемо далі. Куба. Божечки, а де ж тут написано, які то вони є? Нічого не пише, просто пише Куба Парі, рожевий, Eau de Toilette, а немає назви. Одним словом, я це все обов'язково підлінкую, як і решта товарів, продуктів, <laughs> які я сьогодні показувала в себе в відео, підлінкую вам в біо. Познаходжу це по упаковках на фрагрантиці, дуже тяжко виймати цю штуку. Пиць. Так. У мене бюджетні парфуми і бюджетні блотери сьогодні у вигляді ватних дисків. Пір'їни бережемо для більш лухарі ситуації.
Це ж щось цікавіше. Тут трішки більше ветиверу, воно якесь таке гостріше, дерев'яшечніше. Дуже сильний спирт, такий дешманський, але ну, нічого дивного немає, бо це є дешевий аромат. Непогано. Непогано, але дуже посередньо. Так, ще два лишилося. Синенька куба. Зараз я сподіваюся, що тут хоча б один буде якийсь такий, що я не буду шкодувати, що витратила на цей набір семплів. Боже, скільки я за нього заплатила. О, а як я це так відкрила? Якось це мені вдалося відкрити так без втрат. Може, тут не треба відкручувати ту верхню кришку. Скільки я за них дала? 5? Та, близько $5. Зараз в мене в голові таке марнотратство. Ой, оцей файний. Нагадує чимось Lanvin Oxygen. Теж має якусь таку молочність собі. Але більше в чоловічу сторону, бо Lanvin Oxygen все ж задумався як жіночий аромат, хоча фактично він такий доволі унісексовий. Ну, ці перші спирти, які разять. Дуже тяжко рознюхати аромат, тому що крім запаху такого спирту денатурату нічого і не чути. Так, і остання куба. О, ні, таке тут мені не вдалося, тут треба по окремості. Господи. Якогось такого тяжкого затесту мене ж. Ой, боженьки, в житті не було. Так, цик. Цик-цик-цик-цик. О, а це мені нагадує мюглерівський є такий, не Пюраван, а щось там ще одна така є, теж його оці амени, в ту таку більше тютюнову сторону. Ой, оцей останній такий непоганий, але дуже мерзкі спирти на початку, просто огидарні. Так, і в нас тут є ще два аромати. Перший – це є новинка від Sergio Tacchini, яка вийшла цього року. Sergio Tacchini – це, не можна сказати, що це мас-маркет, це, напевно, трошки, от є, напевно, як Massimo Dutti, тобто такий трошки дорожчий мас-маркет, це щось типу того. Переважно вони виготовляють одяг в такій більше спортивному стилі. Аромати від Sergio Tacchini такі собі, я б сказала, so-so. У мене є від нього аромат Озон, який я тримаю в колекції чисто через те, що в мене є теплі відчуття до цього аромату, тому що я його купила з своєї першої великої зарплати, і так він в мене до цього часу є, я його не використала до кінця. І коли я побачила, що в Sergio Tacchini цього року вийшла новинка, це є аромат Splendida, такий чорненький, класичний. І на фрагрантиці цей аромат порівнюють з шпилькою від Carolina Herrera. Я собі подумала, що чого би і не спробувати, тим більше, що цей тестер я купила за ціною 26 злотих, це щоб перевести в долари, господи боже. Я не знаю, десь 7, 8, 8, десь так, напевно. Одним словом, давайте наносити Сплендіду. Ой, з-під корка вже гарно пахне. Пахне, от, власне, тою Ерерою. Пахне таким солоденьким і кавою. Гарний, до речі, спрей. Так рівномірно. Трошки спочатку плюнув, а потім так гарненькою хмаркою наніс. Так, треба десь ту Сплендіду поставити вже, так, щоб красу зробити трошки. Отак, о. А ще я ногу мушу порівняти, бо вмерла. Опа! Так, я чую карамельні яблука. Солоденькі. Такі червоні. І тут явно є такий ще кавовий момент. Тобто аромат однозначно є і свіжий, і солодкий. Файна штука! Я обов'язково про нього вам буду найближчими днями, напевно, розповідати в себе в інстаграмі, в сторімзах, може навіть зроблю пост, поношу на собі. Мені з першого занюху дуже сподобалося. За свої гроші я дивилася, що не тестер, а такий повнорозмірний флакон коштує щось близько $15, сотка. Якщо воно буде гарно триматися на шкірі, не буде потім в базі виходити в якісь неприємні штуки і не буде там ніяких несподіванок з тим ароматом, то я думаю, що цілком можна. Дуже приємний. З першого занюху такий приємний дівочковий карамельно-яблучний аромат. Класний. Так, і останній. Cabotine Gold. Цей аромат на фрагрантиці порівнюють з Шанель, господи боженьки мої, Мадемуазель, здається. Я не дуже сильна в шанелях. Тестер, але така повноцінна коробка красива. Може, мені ще й корок поставили. Я би не відмовилася від флакона з корком. Все ж, коли збираєш якусь колекцію, то хочеться... А, корка не поставили. Поставили таку звичайну затичку.
Так от, хто не знає, тут, можливо, раптом випадково вам це відео вибило на Ютубі. Я збочинка, яка збирає цілу колекцію від Гре. Недавно я собі, боже, як же він називається? Зерно божевілля. Grain de Folie захапала в колекцію. Обов'язково вам про нього в якійсь, напевно, з весняних підбірок розкажу, бо це такий м'ятно-цитрусовий, такий льодяниковий, свіжий, дуже класний аромат. Надзвичайно, ну не надзвичайно, але доволі рідкісний. Я його ще хапнула за невеликі гроші на барахолці. Люблю тих людей, які не знають, що вони продають щось таке, що можна продати подорожче. От, і Cabotine Gold – це чергове доповнення до моєї колекції грешок. Так мені пахне тою сплендідою від Sergio Tacchini, дуже вона інтенсивна. Ой, тут теж розпилювач дуже хороший. Ой, а зараз спочатку якось нефайно я нюхнула. Спиртовенько, альдегідами якимись наче занесло, чи чимось таким дуже гострим. Ну, такий серйозний старт. З заявочкою на шипр навіть якийсь. Пахне так серйозно, строго, стримано, шипрово. Не знаю, як там на рахунок Coco Mademoiselle, але я би швидше, напевно, до п'ятірки провела якісь паралелі. Немає такого багатства звучання на старті, такого мильного, такого в'яжучого, як в п'ятірки, але загалом по настрою дуже навіть і нагадує. Напевно, ще я би могла порівняти з такою напрямленістю, як White Linen від Estée Lauder. Щось таке дуже серйозне, чисте, таке сухе, з якимись дерев'яшками і мохами в базі. Принаймні з перших відчуттів. Така от розпаковка. Все. Мій чек, пуста коробка. Але в мене є ще одна коробка. Верніше, не коробка, а пакет. І я собі подумала, що а чому би ні? Хто слідкує за моїм інстаграмом, то ви дуже добре вже, напевно, знаєте, що всередині, бо я недавно анонсувала, господи, де ж ті ножиці? Що я замовила собі, перестаю шарудіти, бо мене, напевно, не чутно, я замовила собі за 150 гривень вінтажну шубу. В даному місці, напевно, треба було би сказати щось про хутро, щоб ви зрозуміли, що я насправді не катюга і не убивця тварин. Я категорично проти того, щоб звірів вирощували на фермах для того, щоб виготовляти з них потім різні міхові ізділля. Але я вважаю, що якщо тваринка вже була вбита і попала, напевно, навіть вже не на первинний, фактично, а на вторинний ринок у вигляді шкурки, шубки чи чогось такого от декоративно прикладного, то чому ця річ має траплятись на смітник, а потім взагалі спалюватися, якщо її ще можна повикористовувати і поносити? Тому в мене до вінтажних шуб дещо інше ставлення, ніж до новесеньких шуб в магазині. Тому що коли ви йдете в магазин і купуєте новесеньку шубу, то ви створюєте попит на те, щоб все більше і більше ставало цих новесеньких шуб. Якщо ви йдете на секонд-хенд і за декілька гривень купуєте якусь стару шубейку, я думаю, що нічого поганого в цьому точно немає. Тим більше, що теперішня, до речі, промисловість тканин, як це сказати, легка, одним словом, легка промисловість виготовляє замінники натуральному хутру, які фактично і по теплоті, і по зовнішньому вигляду абсолютно не уступають. Єдине, що мені не подобається, що штучні шуби переведені зараз в ранг мас-маркету, їх можна купити за дуже малі гроші. І вони швидко виходять з моди якісь такі неактуальні крої, потім це все потрапляє знову ж таки на звалище, а це вже поліестер, продукт нафтопереробки і теж не дуже добре для екології. Як загалом не дуже добре для екології і ферми, на яких вирощують звірів на хутро. Так що надвоє бабка ворожила, або умре, або буде жила. Так, давайте шубу для інтриги залишимо на кінець. Тут, крім шуби, є ще дві штуки. Дуже люблю я цього продавця, я вже не перший раз замовляю, власне, <clears throat> це є магазин Vinted. В Україні є дуже подібний до нього Шафа, там виставляється косметика, одяг, іграшки дитячі, книжки ще можна так само здибати. І ви знаєте, що така сама штука, як на Шафі, ви приходите, якщо вам подобається декілька речей, можна собі це все закинути в корзину. Що я і роблю, власне, з цією продавчиною на Vinted. Мені дуже подобаються речі, в якому стані вона їх висилає. Дуже подобається її цінова політика, бо в неї все недорого, і вона вміє знаходити те, що я, наприклад, будучи на секонд-хенді, сама би взяла. І у цьому пакеті в мене звичайний базовий светр від Zara, на якому нічого такого аж дуже немає. І пашміна. А пашміна по складу 50% шовку, 50% кашеміру. Я загалом не фанат таких от всяких штук, я навряд чи це буду носити, але я обов'язково цю річ виставлю в своєму вінтажному магазині, я її перепродам, така я от жадна жаба і взагалі така от предпринимательна людина. В неї, до речі, в цього продавця обов'язково всі речі попрані, провітряні, оброблені, не смердять, чистесенькі, що мені дуже сильно подобається. Я, як я вже казала, замовляю в неї не перший раз. Одним словом, це я замовила, щоб перепродати. Хо-хо-хо. Це я замовила, щоб носити, можливо, навіть в кадр вдягнути, якщо буде красиво, а воно, я дивлюся, так нічого. Тут такий рукав, що розширюється, дуже сильно люблю такі всякі летячі штуки. Ну і переходимо до гвоздя програми. О, до речі, поки ми не перейшли до гвоздя програми, хочу вам сказати, що робиться з підводками. Підводка від Rimmel розпицькується.
Ці блістинки розмазуються, колір залишається. Ну, тобто, чихрати око, якщо ви намальовані рімелем, не варіант. Підводка від Elizabeth Arden в'їлася в руку і виглядає, до речі, зараз досить навіть і непогано. Якось вона наче як набрала кольору. Оця від Makeup Revolution теж дуже добре тримається. Бачу по ній, що вона, напевно, якщо так грубше нанести, то може тріскати на оці. Виглядає загалом як білий коректор. Так, ви готові? Ой-ой. Мені ще щось подарунок поставили. Спочатку шуба. Як я то маю сидячи зараз ту шубу показувати, я не знаю, але я щось придумаю. Вона така важкенька. У мене, до речі, вдома є дві шкірки. Одна – це питома шкірка, вона так і задумувалася як шкірка, шкірка овечки. А друга – це була теж вінтажна шуба, яка вже повністю розлазилася попід пахвами, була попротирана. І єдине, що було збережене в тій шубі, то, власне, спинка, яку я вирізала і залишила в себе в вигляді шкірки. Чекайте. Зараз я буду в неї запаковуватися. Підкладочка, до речі, новенька, не зшургана. Миколай, Миколай. Ну, зараз люди, які мають довгі руки, мене зрозуміють весь мій біль, тому що я у всьому, що б це не було, навіть з мас-маркету, навіть з резерву штука якась куплена, ніби нового покрою, я все одно виглядаю як людина-переросток, тому що мені всьому завжди за короткі рукава. Ну все, я маю тепер своє перше хутро за 150 гривень, відчуваю себе на всі ці гроші. Дуже дякую всім, хто був зі мною і з моїм котом на цій такій дещо сумбурній розпаковці. Підписуйтеся, всі продукти, про які я говорила, будуть в мене в описі, парфумки особливо. Думаю, що буде цікаво. Про деякі з них я обов'язково буду вам розповідати в своїх інстаграмах і наступних відео. Підозрюю, що не про ці куба, тому що вони вже постояли і нічого з них хорошого не вилізло. Оцей синенький єдиний такий трошки цікавий. Зараз якийсь зеленцою попахує. А Серджіо Тачіні мені дуже сподобався. Класний. Він якраз мені під цей мех. Така солонинка ще зараз в тому ароматі чую, з-під корка з'явилася. Хорош. Все. Всім дякую, всім па-па.